Нещодавно передивлялася, підписана одну блогерку, тревел-блогерку, і вона написала в своїй сторіс, що вона ховається за своїми подорожами. Вона сама зрозуміла нещодавно, що вона ховається за своїми подорожами, що у неї нічого немає. Тобто ні сім'ї, ні дітей, вона пригає з місця на місце. Це також, якби, коли, наприклад, людина часто переїжджає, там, да, там, 2 місяці там побула, 2 місяці там, не може знайти своє місце. Це означає, що вона, ну, не заглядувала в себе всередину. Дуже багато людей не заглядають, ну, до себе, бояться побачити якусь свою, можливо, тіньову сторону, бояться заглянути до себе всередину. Тому, якщо ви помічаєте, що у вас десь якась екзистенційна пустота або криза, сходіть до психолога, спробуйте навчитись, не боятись, побачити себе такою, яка ви є.